Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Відбулося прощання з воїном Віктором Крісте. У Золочівському районі сталася смертельна Д Т П. Помер воїн із Золочівського району Володимир Михайлович Комар. П'ять осіб травмовані внаслідок Д Т П у Золочівському районі. Відбулася традиційна проща на Білу гору. тридцятого липня у Золочівському районі відбулося прощання з воїном Віктором Крісте, уродженцем міста Світловодськ Кіровоградської області. Віктор був служителем у Святогірському чоловічому монастирі положення Ризи Діви Марії, що розташований на вершині Святої Гори на Золочівщині. З початком повномасштабного вторгнення в Україну Віктор став на захист батьківщини, служачи на посаді гранатометника гірсько-штурмового відділення. Він виявив відвагу і рішучість, захищаючи мирне населення від агресора. На жаль, п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання у населеному пункті Нова Кам'янка Херсонської області Віктор Крісте загинув. Йому було лише сорок років. Світла пам'ять і шана Герою України. Вічна слава Віктору Крісте, який віддав своє життя за свободу і незалежність нашої країни.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконні наші, святи зглянься і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Внаслідок зіткнення з автомобілем загинула пасажирка мікроавтобуса. Поліцейські встановлюють обставини події. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на поліцію у Львівській області. Дорожньо-транспортна пригода сталася тридцятого липня близько двадцятої п'ятнадцять на автодорозі Київ-Чоп біля міста Буськ Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, відбулося зіткнення автомобіля бі ем ве ікс три, яким керував тридцятип'ятирічний мешканець Рівного, та мікроавтобуса Ford Transit під керуванням п'ятдесятитрьохрічного жителя одного із сіл Червоноградського району. Від отриманих внаслідок Д Т П травм пасажирка мікроавтобуса, п'ятдесятивосьмирічна мешканка Червоноградського району, загинула на місці події. За фактом слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої «Порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України». Санкція статті передбачає покарання – позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років або без такого, інформує поліція Львівської області. Проводиться розслідування, правоохоронці встановлюють обставини події. Будьте пильні на дорогах.
Красненська селищна територіальна громада Золочівського району отримала сумну звістку. Помер наш захисник, командир ремонтного взводу автомобільної техніки роти матеріально-технічного забезпечення військової частини, старший сержант Володимир Михайлович Комар. Він народився одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року та проживав у селі Балучин. Володимир був призваний на службу двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять другого року за мобілізацією. Помер у ка ен пе Перше територіальне медичне об'єднання міста Львова. Причиною смерті став інфаркт головного мозку. Світлий спомин про нашого героя назавжди залишиться в пам'яті рідних, друзів, односельчан та всіх, хто його знав. Вічна пам'ять і шана герою. П'ятеро осіб травмовані внаслідок автозіткнення на Львівщині. Поліцейські встановлюють обставини. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на поліцію у Львівській області. Дорожньо-транспортна пригода сталася двадцять восьмого липня близько шістнадцятої нуль нуль в одному з сіл Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля Audi а чотири, сорокашестирічний житель міста Золочів, скоїв зіткнення з автомобілем Hyundai під керуванням мешканця одного з сіл району віком тридцять п'ять років. Транспортні засоби рухались в попутному напрямку. Внаслідок зіткнення тілесні ушкодження отримали водій Audi та четверо його пасажирів віком сорок чотири, тридцять три роки та двоє дев'ятнадцятирічних. Вони були доставлені до лікарні. За фактом слідчі Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої «Порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України». Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, обмеження волі на строк до трьох років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років. Поліцейські встановлюють обставини події, інформує поліція Львівської області. Цьогоріч виповнюється двісті тринадцять років з дня народження будителя Галичини отця Маркіяна Шашкевича. четвертого серпня на Білій горі поблизу села Підлисся відбулися традиційні у цій порі заходи. Архієрейська літургія за участю владики Володимира Груци, літературно-мистецьке дійство «Світло Маркіяна» за участю запрошених мистецьких колективів.
Ну, для мене особисто це є важливий момент. Перша неділя серпня, всі дороги ведуть до Підлисся, на Білу гору, де ми дотикаємо родинного дому Маркіяна Шашкевича. Бо лише тут, чи тут передусім можна зрозуміти його постать, його відчуття, його музу, яку отримував. І саме тут можна зрозуміти його вірш, який він написав про Підлисся, про рідну сторононьку, про колодязь студененький, про ті соснини. Якщо ти не побачиш ті сосни, ти ніколи не зрозумієш, що він мав на увазі. Ну і вже здалека видніє цей хрест, який нас сюди притягає, який вказує на орієнтир нашого життя.
Кожен візит на Білу гору, він є неначе шлях такого великого морально-духовного піднесення. Я пригадую події, які були тридцять п'ять років тому. В вісімдесят дев'ятому році вже минулого століття, після багатьох років комуністичної заборони, Український народ зібрався тут, на Білій горі Маркіяна Шашкевича, для того, щоб шанувати пам'ять великого світоча української нації, поборника українського національного духу Маркіяна Шашкевича. І тоді зі всіх сторін йшли колони з жовто-синіми прапорами. І зі сторони Київської траси, зі сторони Ужидова, зі сторони Золочева. Тоді була така потужна традиція йти пішком з Золочева і аж сюди на Підлиську гору Маркіяна Шашкевича. Це був період надзвичайно великого національного піднесення духу. Я в перший раз в житті побачив тоді, тридцять п'ять років тому, одночасно таку кількість жовто-синіх е, прапорів. І е, тому для мене кожен раз поїздки на Білу гору – це є щось особливе, це є свято, це є момент якогось морально-духовного великого натхнення. І в ці дні непростої війни України проти е, одвічного московського загарбника такі поїздки, вони є надзвичайно е, важливими.
Розкажіть, будь ласка, про важливість прощі на Білу гору для вас особисто. Чому ви сьогодні саме тут?
Насамперед скажу, що в перший раз тут, на Підлиській горі, я була тридцять п'ять років тому. Тоді підійти до Підлиської гори було практично, ну, було дуже важко, тому що скрізь стояла поліція, транспорт не пропускали. Відверто не можна було проходити синьо-жовтим прапором, тобто люди десь їх там ховали, в наплічниках, десь під, на серці тримали. А ті люди, котрі всі під'їхали от там, власне, до повороту сюди на Підлиську гору, вони по дорозі зривали квіточки синього і жовтого кольору. І це був символ нашої незалежності, нашої держави. І, звичайно, що поліціянти, ну, не могли придертися до тих квіточок. Я пригадую, як вперше фактично отак відкрито побачила синьо-жовтий прапор тоді тридцять п'ять років тут на Підлиській горі. Тих прапорів синьо-жовтих було не так багато, і люди коло них знимкувалися, і поліція робила вигляд, що вона їх не бачить. Тут було дуже багато політиків, котрі мали слово, котрі закликали людей до єдності, до виборювання незалежності. Дуже би хотіла, щоб і ті всі роки, і сьогодні, і в подальшому політики не забували, що таке Підлиська гора. Адже Підлиська гора тісно пов'язана з отцем Маркіяном Шашкевичем, будителем Галичини. І, власне, Підлисся сьогодні як ніколи нас кличе, воно нас будить і говорить, що ми сьогодні в часі війни як ніколи маємо бути згуртованими, бо маємо сильного ворога, якого маємо побороти, якого обов'язково поборемо при одній умові, коли будемо єдиними.
І мусимо брати приклад з отця Маркіяна Шашкевича, бо це була людина, котра була хоровита тілом, але мала сильний дух. Прожила лише тридцять один рік і сім місяців, але на вже понад вже день народження ми святкували двісті тринадцять років. До сьогоднішнього дня він для нас залишається світочем і будителем Галичини.
Преосвященніший Владико, вітаємо вас на батьківщині отця Маркіяна Шашкевича. Саме кожного року ми маємо цю гарну молитву і зустріч всіх, хто любить Україну, хто любить отця Маркіяна Шашкевича як духовного провідника. І десь саме сьогодні ми, як українці, дуже потребуємо тої молитви, молитви за Україну, за наших воїнів, за наших близьких, рідних. І саме тому десь сьогодні, Владико, просимо вас, щоб ви благословили нас і очолили цю архієрейську літургію, молившись за Україну і за всіх.
Хай Господь Бог благословить.
Нехай благословить тебе Господь Сіону, щоб ти бачила добро і оселимо всі дні життя твого на віки віків.
Нехай буде рука твоя на сині людському, якого ти для себе укріпив. Господи, Господи, споглянь з неба і подивись і навідайся в той виноградник, який насадила правиця Твоя, Господи. Нехай буде рука Твоя на сині людському, якого ти для себе укріпив. Господи, Господи, споглянь з неба і подивись і навідайся в той виноградник, який насадила правиця Твоя, Господи. Нехай буде рука Твоя на сині людському, якого ти для себе укріпив.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!